Моїх топ-3 фраз, якими лякали в дитинстві, складають перша це "Я рахую до трьох і не знаю, що тобі зроблю". От тільки коли в мене з'явилась дитина, я поняла, що ця фраза дійсно була правдою. Тому що я рахую до трьох і не знаю, що тобі. Вона в натурі не знала, що вона мені зробить, тому що до трьох ні разу не доходило. І я тепер дуже жалкую, що я ніколи не доводила ситуацію до цієї кульмінації. Друга фраза, якою мене лякали, зараз тато прийде з роботи і от. І мені в цей момент було набагато стрьомніше, ніж моїм друзям, тому що я росла без батька. І коли мені казали, зараз тато прийде з роботи, я така, хто прийде? Що це за чувак? Я не знаю, що очікувати. Блін, це жесть, це страшно, неочікуваність, це завжди страшно. І третя фраза, якою мене лякали в дитинстві, це мені казали, якщо ти не будеш доїдати все, що в тарілці, ти не виростеш. Я нагадую, я 153 сантиметри. І я дуже довго вірила в цю херню. Тому в 13 років я мало того, що була низька, я була ще й жирна, розумієте?